Всім привіт! Новий ролик, нове відео. То, що я обіцяв вам, будемо робити зараз Procraft чотиритактного модель Procraft T п'ять тисяч шістсот. Вже хтось щось розбирав, ось такий ремінь. Мотор якийсь. Тут же ж теж різні мотори ті. Це, походу, мотор хондовський той. Є мотор сто тридцять дев'ятий Т, чи як він там рахується. Він йде на штоках. Це є на ремні, значить, то якийсь хондовський. Я тільки ще починаю тільки в'їжджати, як то кажуть, в, то, в ті чотирьохтактні. Я не мав досвіду взагалі ремонтувати. Перший раз якось робив одну косу, то взагалі не розбирав. Так що сильно там не пишіть там всякі, бо я і так не шару в тому. Ну, типу, будемо зараз розбиратися разом, як то кажуть. Буду розбирати, буду дивитися. Його і так вже хтось розбирав, ремінь витягнули. Тут все в маслі. Дивіться, скільки тут масла. Ну. Коротше, це треба буде помити, почистити. Скидаємо, дивимося, що тут. Що тут зробили. Е, навіть не знаю, як було, бо тому що вже розбирали, може щось вони і не так зібрали, але прийдеться мені це все поправляти. Так що розбираємо, зараз покажу вам вже. Скину тут пластмасу, будемо розглядати далі. Я верхню частину кришки, тут такий, ну, від старого ремня купа сміття, от, е, от. Це все треба розбирати, мити. Може там і не треба мотор, типа, там поршневий, все окей, ну от з таким сміттям воно, ну, це все позабиває, навіть то, що масло має йти мастити, воно позабиває таким от залишками від паска, і воно просто тупо заб'є якісь канали, десь під щось підмотає, і воно просто дасть клина, бо воно не зможе мастити, бо там буде це залишки ці тканини, цієї шнурки, чи що це таке, непонятно. І прокладка вже розлізлася. Ну, це я таке саме робив. Тут цей патрубок, де вихід на повітря якийсь чи що, він дуже сильно виступає. Коли ти пережимаєш, воно просто ріже прокладку, прокладка виходить з ладу. Тут треба пильничком поправляти, доробляти після всіх. Тут гарно треба зрівняти площадку, щоб гарно прокладка приставала, приставала і не прорізала прокладку. Так що розбираємо повністю мотор, будемо зараз дивитися. Ну я ж не думаю, тут же ж пасок просто так не закладеш. Ну ладно, ще цю зірку ми, ну, цю ми зараз знімемо, а ту нижню як зняти? Вона десь знаходиться аж тут. На мотор надівається. Точніше, на колінвал. Щоб на колінвал надіти, ну, то треба, типу, пасок аж сюди, з цього боку надіти і тоді зверху. Ну, виходить, треба мотор колоти, бо вони щось так подумали собі, та там тільки пасок закладеш і все. Ну, щоб його закласти, треба якось на колінвал надіти на ремінь, а, а шестерня та тут стоїть от на цьому валі. Треба якось ремінь сюди прикласти. Розбираємо, е- ремінь я маю. Якийсь хондовський, якийсь там, не знаю. Мав би підійти сюди, зараз будемо бачити. Розбираємо, прикладаємо, зараз подивимося. І подивимося заодно, в якому стані мотор всередині. Як він себе почуває, чи масло є, це масло вони вилили.
Ні, масло якесь є. Ух, дивіться, як воно. Ну, це я навіть маслом не назву. Що це таке? Це якийсь же джем. <laughs> Як вам? <laughs> Ну, це треба все розібрати і почистити, помити. Ну, це просто треш. Я ще такого не бачив джема. Це не масло, це джем. <laughs> У, дивіться, який витікає джем звідти. Що це таке? Зараз вам покажу. Зблизим. А то, щоб експерти подивилися і зараз кажуть, це просто така суспензія мастила, це присадочки, які там вимивають всякий нагар, сміття, тому так має бути, все окей. Ну, ж є ж ті експерти, вони зараз по-любому скажуть, що це все нормально, так має бути. Ну, по-любому, я навіть не спорю з вами, ви ліпше знаєте, ми такі прості роботяги, які крутим, які не спорять, а просто роблять. А ви знаєте всю систему, технологію, ви по-любому підскажете, розкажете, як, по чому, і де я був неправий, і як то правильно все зробити. Поки ви витікаєте всей дригель, чи як воно там називається, навіть не знаю. Розберу вже повністю мотор, чи показувати детально, навіть не знаю. Якщо не буде заважати, може щось і покажу вам. Ну, я думаю, тут немає нічого такого складного. Скидаємо редуктор. От, е, скидаємо редуктор, скидаємо магнето, е, мотор розбирається з нижньої частини. Ну, давайте, я поскидаю глушитель, таке, що ви будете самі знати. Скину магнето, катушку, бак відчіплю і вже вам покажу, як я буду розколювати мотор нижню частину. Якщо ніхто не буде заважати. Це одне важливе. Давайте, розбираємо. Пробуємо розібрати, якщо мені вийде. Якщо ніхто не прийде. Беремо нижню частину і відкручуємо всі болти, які бачимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, шість болтів. Стоять на фіксаторі. Тут довші. Навпроти поршньової. Один дуже сильно змащений фіксатором, тому тяжко йде. Ну нічого. Ми його теж відкрутимо без проблем. Супер. Беремо тоді. Продовжимо. І все. Мало би зараз легенько молоточком це все гарно розколотися, як то кажуть.
Так, ось якась направляйка є, тримає. Є. Ух, дивіться, які тут. Яка тут красота. Так, пасочок у нас тут стояв. Сальники ніби все добре. Нам все одно це все треба буде розбирати і мити. Дивіться, що тут робиться. Це типу масло з паском перемішалося і зробилось таке. Така жижа непонятна. Це нам теж треба буде витягувати. Ух. Добре. Запресований. Є. Витягнули. Інтересно просто, чи підійде мій пасочок той, що я маю. Зараз ми якраз з вами разом і це і перевіримо. Дивіться, як кольця стояли. Ніякого, блін, маслосйомні стоять в одному положенні, як би вам так показати. Навіть ніхто кольця не розводив, тако як зібрали як-небудь, так і є. Я не знаю, чи ви так побачите. Ну вони в одному положенні стоять. Як воно могло масло знімати нормально з стінок? Так, попробуємо вам показати. Якість зборки цієї всої цього. Не знаю, можливо видно, можливо ні. Ну вони в одному положенні. Там між ними, ну, десь пів міліметра. І це теж кольцо в цьому положенні стоїть, теж на цьому. Можна ж розвести, одне там, друге там, третє, третє, четверте там. Печаль з тим всім, зовсім. Так, шукаю я пасочок. Пасочок тут є. Такий, не такий. Зараз будемо бачити. Мені інтересно, чи хоча б він на цей крок зайде файно. Ну, все сходиться. Гарно, не горує, топиться. Все чудово. Пасочок підходить. Так, і тут цікаво. Ще тут зараз витягнемо якось цю направляйку. Навіть не знаю, як воно витягується тут. Мало би якось підважитись і вилізти. Пробуємо. Воно рухається. Те щось тонше, якийсь ножик. Пробуємо ножичком. Угу. Пішло легенько, вже без проблем. Шух, він аж синій. Посинів бідний без масла.
Все, супер, вилізло. І нам треба закласти пасочок. От. Подивитися, чи крок той самий, чи горувати не буде. Дивіться, як гарно. Так ніби він звідси. Ну все, це дуже гарно, бо тому що я маю цей пасок. Тут щось таке намотало незрозуміло. Чи то воно таке має бути, чи ні. Давайте будемо це все мити, чистити, буду збирати. Ну, зборка та сама, що і розбиралася, ви бачили як. Це все я зберу. І вже вам покажу, як він буде заводитися, працювати і тому подібне. Так що вважайте, дивіться за маслом, щоб у вас не було теж такого самого. Я навіть не знаю, чому така штука. Це може навіть бути звурилось масло, бо тому що залилося незрозуміло що. От якось тако сфоткаю собі. Окей, я вам вже покажу, коли зберу це все докупи. От і фініш! Зібрав я це все чудо. Пасочок збоку, все заклав. Блін, саме довше це займало мені час. Не міг я розібратися, як виставити зажигання. Тут на магнеті є мітка. Мітка має співпадати з болтом. Тут, коротше, прокручую катушку. Вибачайте, не мав я показати. Поймете, може так поймете тако на пальцях. Виставляв цю мітку, і там на шестерні є теж мітка, яка догори посередині має стояти. Все. Я ще наверняк закрутив свічку, перевірив, компресія є. Значить, мала би завестися. Так і є. Мала би заводитися, вона якраз постояла півдня у мене. Зараз подивимося, як вона заведеться. Чи заведеться, чи не заведеться. Ну, я думаю, що буде все добре. Так. Скидаємо підсос. Як вам? Я думаю, що все чудово. Працює вона досить, досить непогано. Такий ривок маєш з рук вириває. Так що, як вам сказати, це набагато краще, ніж попередня була там та револьт чи що, це вже трошки ліпше. Навіть якість так, ну хоча б в руках не розлітається, теж треба було допилювати ту, той патрубок, бо от прокладка розлізлася, бо тому що там не поправили. Я пильничком попиляв, вирівняв площадку і там все чудово. І ось такий ремонт, так що всім гарно дякую за перегляд. Залишайтеся на каналі. Може ще щось дійсно щось нове і появиться. Якийсь генератор привезе, не знаю, чи буду мав час показати. Завжди хочеться щось показати, не завжди є можливість. Так що вибачайте, не сильно не пишіть нам погані слова, будьте добрішими. Так що до зустрічі, до наступних роликів.